Євгенія та Пилип Куциби разом майже 61 рік, а здається, ніби вчора побралися. Розповідають про своє життя з посмішкою і теплом. Згадують, скільки всього пережили разом і в радості, і в горі. Через все життя пронесли любов і повагу один до одного. Дід Пилип – найстарший житель села Тертишники. Йому 84 роки. Він корінний житель, народився в багатодітній сім'ї.
Іван, Микола, двоє. Дідуся Маруся Галька, четверо. <clears throat> Петро, Василь.
Шестеро.
О, значить так. Шестеро, семеро. І Михайло, і я.
Восьмеро.
Восьмеро, да.
Бабі Жені в цьому році виповниться 81. Вона родом з Вінницької області. 18-річною почала працювати в садочку, а потім дояркою колгоспу.
Переїхала я ж сюди, у совхоз, дояр. Зразу переїхала, так управляючий каже: «Нема роботи, польові роботи вже кончаються, ви ж у вересні приїхали, 9 вересня. А на фермі покамість нема місця. Так у садіку будете нянечкою». Хорошо, побуду і в садіку. Поробила я 2 місяці в садіку, а тоді знайшлося місце на доїть корів, я перейшла на корів.
Коли подружка Галина йшла заміж, взяла Женю за дружку, а Пилип був у боярах.
А давно було, забувся.
Не забувся ти. На свадьбі у Миколи Столярова.
Ось його женився Микола, покойний вже.
Друг його женився. А я сюди приїхала.
На заробітки.
На заробітки приїхала, так я корів доїла в совхозі, а вона учотчиком у нас
робила. А мене носила, шукав.
На свадьбу <laughs> погукали, так він у боярах, а я в дружках. Так понравилась йому дружка. Це 63-го году. І ми снідать сюди принесли доярки, дівчата всі гуртом з піснями. Заходить Галя до нас, посаджали нас уже за стіл. Каже: «Женя, ти понравилася Пилипу». Попитав мене, відки, як її звати, Женєю звати, а відки вона, з Вінницької області. Всьо, женюсь, це моя. І аж таки вийшли, ми прийшли на ферму, передяглася, сіла, дою корів. Підходить. «А можна з тобою побалакати?» Кажу: «Пойдіть отам сядьте, ще ж на ви, пойдіть сядьте на лавочці, а я прийду, тоді закінчу роботу, тоді прийду, будемо балакати». Хорошо. Він пішов, сидів, я подоїла. І на велосипед скільки просив мене: «Сядь, я підвезу». Ні. Незнакомий хлопець, куди я поїду? Не поїду ні за що. Провів мене і кожен день колись така Блискавка, гримить, дощ такий, злива йде. Я кажу, хоч сьогодні висплюся, лягла, не буде, кажу, мого кавалера, буду спати. Коли заходить донька білоруска: "Женька, Женька, де Пилип прийшов?" Кажу: "Да який дурак прийде під таку погоду?" А він каже: "А цей дурак і прийшов". <laughs> Ну і так походив він, день у день не було того дня, щоб він не прийшов. А 20 липня, це ж 3 червня познайомилися, а 20 липня і забрав мене до себе.
Та тільки одружитись вони не змогли відразу, бо голова сільради не хотів відпускати Женю з села і не віддав їй паспорт.
Що я з другої області, з другого району, не положено так. Тоді було, не положено так було. Я ж поїхала туди ж у село ж і поїхали, ми ж оце ж побралися, а на Різдвяні святки поїхала, думаю ж, візьму паспорт, виклопочу, а голова сільради: "Ні в какую. Забирай свого жениха сюди". Я кажу: "Як же я заберу жениха, в його батьки старі. Його батьки старі, треба ухажувати за ними". Не дали ми, ми приїхали назад. А тоді мати через год подзвонила Женю, каже, нас перевели, так приїжджай, так може там дадуть тобі. Так я приїхала і поїхала туди, і дали паспорт. І ми 19 січня, ой, і розписалися із дідом.
Працювали в колгоспі, доглядали батьків. В родині народилося п'ятеро діток. На жаль, двоє померли. Зараз у подружжя три доньки, п'ятеро онуків і чотири правнуки. Найстаршому правнуку вже 15 років.
Дочка і внуця моя, і зять. Її два пацани, а це плем'яниця її. А це тут зять і онука, і Сергій, і Наташа, і Веронічка, і Валя, і я з дідом, і Настя. А це Оля, сама старша дочка, із маленьким своїм онуком, а мій правнук. А то дід і баба, а це я, це на 80-ліття таке. А то вверху зять і дочка середня, і дві їх внучки. А то дві доці, онука і онука маленька, більша, і я. А це Маринка Оліна і Женя, хлопчик, і Каріна, правнуки. Четверо правнучат у мене і п'ять онучок.
Баба Женя – незмінний учасник усіх масових заходів. Вона дуже гарно співає і знає безліч пісень, і сучасних, і автентичних.
Вже виросли внуки і правнуки є, у них я знаходжу щось рідне своє, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать.
Дід Пилип каже: стільки років живемо, але вона мені не набридла.
Вона мені не надоїла ні.
Любите її досі?
Конечно. Ще як.
Живуть собі вдвох, господарюють, чекають в гості дітей, внуків та правнуків. Їхня любов з роками стала міцною і сильною, а накопичене багатство подружньої пари вимірюється не в грошах та цінностях, а набагато важливіше для них теплом близьких, рідних дітей, внуків і правнуків. До цього можна додати мудрість і розуміння, накопичені з роками.